Брати і сестри, вітаю! Христос народився! І продовжуючи слова даної пісні, вітаю ще одним вітанням. Христос серед нас і є, і буде. Оце є Різдво. Він не той, хто народився колись, він не той, що жив колись, а він той, хто є сьогодні разом із нами. Дітки, я хочу, щоб ви зараз мене почули. Ви дуже сьогодні гарно співали. Ви це знаєте? Знаєте, так? Ви молодці. Я собі так сидів і думав. От коли Христос народився, Він був маленький, потім йому було тиждень, потім місяць, а потім рік, а потім Він був десь такий, як ви. Хто з вас хотів би, щоб біля вас от сьогодні в хорі міг би сидіти Ісус? Підніміть руку. Хто з вас хотів би? О, є. Хорошо, всі дітки. Дорослі, якби я вам це задав питання, хто хотів би, щоб зараз біля вас сидів Ісус? Ну, ми завжди кажемо скромно всі, правда? <laughs> Да. Але знаєте, Ісус не був в нашому віці. Йому було тільки 33,5 роки, і Він помер. От Христос ще міг бути з тими дітками, Христос ще міг бути з цими молодими людьми. Але ми вже пережили вік нашого Господа Ісуса Христа на землі. І це для нас є милість. І саме про це ми сьогодні пороздумуємо, що робить той, хто народився, хто помер, хто воскрес, хто вознісся. Вчора, будучи серед засуджених, ми задали питання людям, який найбільший подарунок ви отримали на Різдво? І відповіла одна жіночка середнього віку, вона так, знаєте, заплакала і сказала, що вони в маленькому віці стали сиротами. Вона і її братік. Їй було 5 років, вона була в інтернаті. І прийшов момент, коли в інтернат прийшов один чоловік, мужчина, і захотів всиновити дівчинку. Це був директор школи, це було там десь на Луганщині. Вона попала в сім'ю багатого чоловіка, прийшла додому, стояла ялинка, було багато подарунків, але, каже, я стояла і плакала. І цей тато запитав, чому ти плачеш? А вона каже, знаєте, як би я хотіла, щоб разом зі мною був мій братик, в мене ще є менший братик. Я би хотіла, щоб він був зі мною, в нас, в цій сім'ї. Вона каже, пройшло кілька днів, відкрилися двері. І я побачила свого меншого братика. Він зайшов в такій старенькій шубці, каже, ми обнялися. І це для мене був найбільший подарунок на Різдво. Я не раз, друзі, задаю питання, що було б, якби Христос не народився? Звичайно, ми завжди асоціюємо з Різдвом подарунки, ялинку, різдвяний репертуар, гарні богослужіння, але ж ми розуміємо, що це лише те, що ми лише чуть-чуть можемо зробити для того, хто прийшов на цю землю, щоб ми мали повноту і радість.
І тому, я думаю, оця ілюстрація, оцей приклад про оцю жінку, її маленького братика, воно, можливо, чуть-чуть показує те, що зробив для нас Ісус Христос. Він прийняв нас всіх як блудних людей. Він прийняв нас в свою сім'ю. Я читаю текст, який записаний, це буде Євангелія Луки, 7 розділ, 49 вірш. Це не буде різдвяний текст, але це про того, хто народжений. Луки 7:49. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе і почали задавати питання, хто ж це такий, що прощає гріхи? Ми сьогодні роздумуємо про маленького Ісуса, про пастухів, про ангелів, про мудреців, про Ірода. Ми якби уявляємо ситуацію в Вифлеємі, на полях, в печері. Але подивіться на цей текст. Ісусу Христу вже 30 років. І Він прийшов для того, щоб служити людям. І коли Він почав служити, Він зціляв людей, Він годував людей, Він воскрешав людей. І одного разу привели одну жінку, яку хотіли побити камінням. А Він простив їй гріх. Був момент, коли він сидів у домі з одним чоловіком, і прийшла одна жінка, сидів багатого чоловіка, прийшла одна жінка, почала йому ноги вмивати, а люди так гомонять і кажуть, якби він знав, хто вона така. А Ісус звертається до цієї жінки і каже: жінко, прощаються тобі гріхи твої, але йди більше не гріши. І ось подивіться, а ті, що сиділи з ним за столом, почали гомоніти про себе, хто він такий. Скажу, друзі, що народження Ісуса Христа, воно принесло набагато більше результатів і ефективності плодів, ніж ми собі думаємо. Я хотів би сьогодні в своїй проповіді мати таку тему, як відповідь неба. Люди задають питання, але небо відповідає. Ще один текст, це буде теж Євангелія Луки, вже буде перший розділ. І ми читаємо історію про благовіщення, коли з'явився ангел Гавриїл до Марії. І ми читаємо перший розділ, такі слова із 30-го віршу. А ангел промовив до неї: не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось в утробі ти зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус. І слухайте, оце відповідь неба. Тут дані такі характеристики того, хто має прийти з неба і бути народжений від Марії. Він буде великим і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. Люди задають питання, хто він такий, що він має право прощати гріхи? Пам'ятаєте, був момент, коли Ісус Христос неодноразово задавав питання людям, що думають люди про мене? І люди по-різному говорили. Хтось сказав, що він демона має, хтось сказав, що він несамовитий, хтось сказав, що він просто син Йосипа, син Марії, вони знають його братів. Але багато людей, багато, можливо, інших, знаєте, таких навіть книжників, фарисеїв задавали питання, і була суперечка, хто він?
Можна, друзі, задати сьогодні питання для нас. Хто для нас сьогодні Ісус Христос? І я хотів би, щоб ми могли подивитися через відповідь, яку дав Гавриїл для Марії. Перше, друзі, що ми бачимо в цих характеристиках, якщо можна, будь ласка, поверніться до цього текста, 32-й вірш, якщо можна. Подивіться, перше, він буде великий. От перша характеристика нашого Господа, який народився як маленьке немовлятко, народився таким, знаєте, хлопчиком, якому дали ім'я Ісус, що означає Бог спасає, він буде великий. Кожного разу, коли народжуються дітки, ми часом дивимося на них і ми кажемо, ну, оце, мабуть, така гарна людина, гарна дитинка, на тата похожий, на маму похожий. Коли дітки підростають, вони розумні, вундеркінди. Ми кажемо, ти можеш бути вчителем, ти можеш бути там професором, ти можеш бути президентом. І ми якби змальовуємо величину того, чим може займатися дитина. А як ви думаєте, а в чому величність і в чому велич нашого Господа? І тому, коли Марія задала питання, а що буде, як буде, коли я не знаю Господа? Перепрошую, коли я не знаю чоловіка, і Гавриїл каже, Дух Господній злине на тебе, і сила Всевишнього наповнить тебе, і народжена буде від Духа Святого, і ти йому дасиш ім'я Ісус, і Він буде великим. Скажу, друзі, що наш Господь, Він великий в своїй природі. Післання до Филип'ян, другий розділ, ми читаємо з 6-го віршу. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людиною і подобою ставши як людина. Зверніть увагу, він впокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Тому й Бог повищив його і дав йому ім'я вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних, земних і підземних. Подивіться, друзі, він великий в своїй природі, він, будучи Богом, він, будучи Божим Сином, будучи в лоні Отця свого Небесного, він зійшов на цю землю і він прийняв вигляд людини, вигляд раба. Пам'ятаєте книгу пророка Ісаї, написано, що в ньому не було величі, в ньому не було подоби. Люди дивилися на нього і думали, що він просто був побитий за свої гріхи. Але він великий в очах свого Отця Небесного. Він, скажу, друзі, великий у своїй славі. І подивіться, тут написано, що перед Ісусовим іменем, а це Його слава, вклонилося коліно небесних, земних і підземних. Я скажу, що наша Україна, вона не зможе подолати не одну кризу, яка, можливо, сьогодні є в нашому житті, якщо ми не схилимося перед нашим Господом. Тому що є лише один вихід – це визнати славу і авторитет і велич нашого Бога. І тому сьогодні ми розуміємо, що народження Ісуса Христа – це народження великого Господа, це народження великого Спасителя, це народження того, хто, будучи Богом, Він прийняв тіло людини.
Буквально позавчора ми мали спілкування з братами-пресвітерами. Я задав питання: брати, як ви уявляєте Трійцю? От ми розуміємо, що Ісус Христос народився. Я ставлю питання, а де Він раніше був? Чи мав людський син, Божий син тіло раніше? І ми розуміємо, що Він був в лоні Отця свого Небесного. І коли настала повнота часу, Слово стало тілом. І народився Ісус Христос, і ми це називаємо Боговтілення. Бог став людиною. Він був маленьким хлопчиком, який зростав, який потребував допомоги, який потребував батьківської опіки. Я хотів би, щоб ви, мужчини, могли прийти сьогодні до себе додому, глянути в зеркало і подумати, точно так само міг виглядати Ісус, як я. Він так само жив в людському тілі, в нього так само були потреби, в нього так само були переживання. Він був людським сином. Ми пізніше ще поговоримо про людську природу і божественну природу. Але, друзі, він великий в своїй природі, він великий у своїй славі, він великий в своєму служінні. Євангелія Луки, 4 розділ з 18 віршу, коли Ісус прийшов до синагоги і коли йому подали книгу пророка Ісаї, він почав читати такі слова. «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати убогим. Він послав мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». Якщо можна, 18-й вірш. Подивіться, друзі, в чому велич служіння нашого Господа. Він проповідує рік Господнього змилування. Іншими словами, кожен, хто покличе ім'я Господа Ісуса Христа, буде спасений. Наші воїни, ті, які в полоні, ті, які пропали безвісти, ті, які сьогодні знаходяться в госпіталях або на стабіках, ті, які знаходяться в ізоляторах, ті, можливо, які знаходяться у в'язницях, багато полонених, поранених, покалічених, люди в гріхах. Люди, можливо, які десь знаходяться, знаєте, на дні гріховного суспільства. Велич служіння заключається в тому, що Ісус Христос прийшов не судити світ, а спасати світ. І в цьому велич Його служіння. Він великий у своїй науці. І коли він проповідував на Нагорній проповіді, і коли він закінчував, то написано ось так, Матвія 7:28. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо Він навчав їх, слухайте, як можновладний, а не як ті книжники їхні. Подивіться, Ісус Христос, Він має велич, Він має владу, Він має силу, тому що Він живе Слово, яке було в лоні Отця Небесного, і Він зійшов на цю землю. І коли люди слухали Його, вони розуміли, Він має силу.
Отож, коли з'явився Гавриїл до Марії, він сказав перше: ти народиш сина, і він буде великий. Великий не лише для Марії і Йосипа, великий не лише для учнів, для Пилата, для Ірода, а він, друзі, великий для нас у своїй природі, у своїй славі, у своєму служінні, у своїй науці. Друге, ми читаємо про те, що той, хто народжений від Марії, він буде Всевишнього син. Ми так і читаємо, він буде великим і сином Всевишнього званий. Був момент, коли люди дивилися на нього і казали: хіба ми не знаємо його батьків? Євангелія Матвія, 13 розділ, ми читаємо з 55-го віршу. Чи ж він не син Теслі? Чи ж мати його не Марія зветься, а брати його Яків, Йосип, Симон і Юда? І чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж все оце? Подивіться, і вони спокусилися ним. А Ісус їм сказав: пророка немає без пошани, хіба що тільки в вітчизні своїй та в домі своєму. Він не просто був сином Марії. Його називали сином Йосипа, його називали братом отих людей, про яких згадували люди. Але, друзі, він син Всевишнього. Ми згадуємо історію, коли Ісус Христос прийшов в країну Гадаринську. І коли вийшов назустріч йому одержимий демонами, і коли він побачив Ісуса, він каже: Сину Божий, чому ти прийшов мучити мене передчасно? Тому ми розуміємо, що в Вифлеємі народився не лише Ісус, до якого прийшли пастухи і мудреці. Він великий, він син Всевишнього, і він мав людську природу. І тому люди дивилися на нього, вони не могли пізнати його як Бога. Євангелія Матвія, 16 розділ з 15 віршу, і Ісус перед своїми стражданнями задає питання для своїх учнів і каже: Петро, за кого люди вважають мене? А він каже: ти Христос, Син Бога живого. Зверніть увагу, друзі, що Ісус Христос, Він Син Божий. Він має природу Бога, Він прийшов на цю землю для того, щоб спасти людство. І ми щойно з братами, сидячи ось так трошки між собою, знаєте, перекинулися деякими словами, і ми сказали, який величний Божий план спасіння. Дивіться, Бог є дух, Бога ніхто ніколи не бачив. І ми читаємо, що син, який знаходиться в лоні Отця, який народився там в Вифлеємі, він показав Бога Отця. І свого часу люди казали: покажи нам Отця Небесного. А Ісус Христос каже: ви бачили мене і кажете, покажи нам Отця Небесного. Він жив серед нас, Він жив серед тих людей. Вони його бачили, вони його торкалися. Він був Божим сином, і в той же час він був людським сином. І Ісус Христос задає питання Петрові: що ти думаєш про мене? Він каже: ти Христос, що означає ти Месія. Зверніть увагу, ось ці слова, які записані в нашому залі. Народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Слово Христос означає помазанець, Месія, Спаситель.
Це той, хто мав прийти для того, щоб спасти світ. І він не просто Месія, а він Господь, він є Бог. Отож, друзі, небо відповідає, що він великий. Небо відповідає, що він Всевишнього син. Небо відповідає те, що він син Давидів. І ми з вами читаємо такі слова. Він буде великим і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим, і коли йому стелять одяг, ріжуть пальмове віття і співають таку пісню: «Благословений грядущий в ім'я Господнє, син Давидів». Коли ми з вами читаємо післання до римлян, перший розділ, апостол Павло пише про те, що він звіщає Євангелію. Євангелія – це добра новина про народження, про смерть, про воскресіння Ісуса Христа. І дивіться, як ми читаємо такі слова. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщення Євангелії Божої, яку він перед тим пообіцяв через своїх пророків. Тобто Євангелія – це добра новина, яка була перша, обіцяна через своїх пророків. Друге, ми читаємо про сина свого, що тілом був із насіння Давидового. Оце, друзі, дуже сильний аргумент був для євреїв, що Ісус Христос не просто Месія, Він не просто, можливо, знаєте, людина така надзвичайна, Він насіння Давидове. Це те, що Бог обіцяв Давиду, що царство твоє, воно буде стояти вічно. Тому Ісус Христос, Він син Давидів. І ми читаємо наступний четвертий вірш. А по воскресінні своєму Він об'явився Сином Божим, тому що смерть не могла його стримати. Чи знаєте, що про нас написано, що ми теж сини Божі по вірі в Христа Ісуса? Ми маємо людську природу, і ми живемо в людському тілі, і таке може бути, якщо Христос раніше не прийде, то ми помремо. Але написано, віруючи в Сина Божого має вічне життя, віруючи в Сина Божого на суд не приходить, а переходить від смерті в життя. Тому ми є діти Божі, і те, що відбулося в житті Христа, коли Він воскрес, воскреснем і ми. Мені подобається цитата, яку свого часу сказав Біллі Грейм, відомий проповідник. Над вифлеємськими яслами падала тінь Голгофського хреста. На минулому тижні було свято для діток, і тут стояла така панорама, різдвяний такий вінок, він переходить в терновий вінок. І ми розуміємо, що народження Ісуса Христа, воно було не лише для того, щоб ми святкували гарно свята, а воно було для того, щоб Христос міг померти за наші гріхи. Оце Різдво. І остання, друзі, відповідь неба. Коли Ісус Христос каже, за кого люди мене вважають? І ангел говорить, він буде великий, він буде сином Всевишнього званий, Господь дасть йому престола його батька Давида. І ми читаємо 33-й вірш. І він повік царюватиме у домі Якова. Він вічний цар.
Був момент, коли Даниїлу було показане видіння. Був момент, коли Навуходоносору був явлений сон, і він не розумів значення цього сну, і Бог дає йому тлумачення. І ми читаємо ці слова, які були сказані ще за 700 років до народження Ісуса Христа. Даниїла 7:14. «І йому було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому». Зверніть увагу, панування його панування вічне, яке ніколи не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Скажу, друзі, що всі імперії впали і впадуть. Вавилон, Римська імперія, Атлантида, Македонія, Радянський Союз і теперішні імперії своїми диктаторами вони впадуть, тому що камінь, який звалився зверху, який бачив Навуходоносор, це був Ісус Христос, який впав на цього ідола істукана, він розтрощив всі царства. Дуже часто на Різдво ми співаємо пісню «Спи, Ісусик, спи», але Ісусик не маленьке дитятко. І він не такий хлопчик, і він не просто, знаєте, немовля. Він той, хто переміг смерть і пекло. Він той, від якого втікали демони. Він той, про якого казали, чому ти прийшов мучити нас. Він той, хто буде судити живих і мертвих. Оце Різдво. І я скажу, що ми можемо святкувати все своє життя Різдво. Ми можемо отримувати подарунки, як ми сьогодні чули. Але найбільший подарунок – це Ісус, який народився в моєму серці. І на закінчення ми читаємо післання до євреїв, перший розділ, 6 і 8 вірш. Ісусу Христу потрібно було прийти на цю землю. І ось на небі стояло питання, хто піде для нас? І ми читаємо, а коли Він знову, і Христос відповів, ось я, пішли мене. І ми читаємо, а коли Він знову уводить на світ перворідного, то говорить, нехай йому вклоняться всі ангели Божі. А про Сина сказано, престол твій, о Боже, на віку віку, берло твого царювання, берло праведності. Приходить, друзі, до закінчення наше зібрання, але не приходить до закінчення служіння нашого Господа Ісуса Христа, який проповідує літо Господнього змилування. Вчора, чуючи свідчення людей, які були засуджені, я побачив, що частина із них вони були дотичні до церкви. Хтось був вже навіть членом церкви, але відступив і впав. Хтось десь був віруючій сім'ї і знає Євангелію, але скотився на низ, от, можливо, того гріховного життя. Я собі так подумав, як багато людей, вони знають про Господа, але їм потрібно зробити лише одне – зробити правильний вибір, правильне рішення.
Коли народився Ісус Христос, ми знаємо, що царство світла, воно раділо. Ангели співали, пастухи прийшли, поклонилися, мудреці прийшли, принесли подарунки. Але ми знаємо, що царство темряви, воно прийшло в рух. Ми знаємо, що навіть Йосип, бажаючи відпустити свою любячу оцю наречену, він хотів тайкома її відпустити. І ми знаємо, що могло б статися із Марією, і з Ісусом. Ми знаємо реакцію Ірода, ми знаємо реакцію книжників, первосвящеників, які не готові були прийняти Ісуса Христа. І я скажу, друзі, що оця боротьба двох царств, отих, можливо, двох сил світла і темряви, вона проходить сьогодні і в нашому місті, і в нашому серці. Я не один раз свідкую про те, що коли я народився в віруючій сім'ї, мене батьки навчили не робити гріха. І багато речей я в своєму житті не робив, але це не робило мене дитиною Божою. Прийшов момент, коли мені потрібно було визнати свої гріхи і сказати: Господи, прости мене. Можливо, ми сьогодні співаємо в хорі, можливо, ми сьогодні служимо в соціальному служінні, можливо, ми сьогодні відвідуємо госпіталі, лікарні, але сьогодні стоїть питання, чи ти маєш Сина Божого? Чи Ісус Христос, який народився 2000 років тому, що Він сьогодні є в твоєму серці? Хто має Сина Божого, той має вічне життя. Хто не має Сина Божого, той не має вічного життя.